Доброго дня, друзі. Зараз намагався зробити фейсбук-трансляцію з приводу зловживання у військкоматі, які я зараз проходжу на власному досвіді. Але чомусь немає, не можу це зробити технічних, тому я записую відео. Зараз поспішаю на дев'яту годину ранку, це тринадцяте квітня, до військкомату. Вчора відбулися дуже цікаві події. У мене дійсно було багато скарг від, у тому числі військовослужбовців, які знаходяться там на першій лінії, воюють, і до яких до сих пір приходять повістки чомусь з військкоматів, яким погрожують воєнкоми і їхні люди, що їм треба служити, а вони вже служать і місяцями, і вже більше року. От. А от чомусь оцим мажорам, які там по ресторанам ходять і сидять в затишних львівських кав'ярнях, ніхто не приходить. Так от, щодо мене особисто, я займаюсь, уже служив в Збройних силах, демобілізувався минулого року і займаюся активною громадською діяльністю у Гостомелі. У Гостомелі немає місцевого самоврядування, воно знищено фактично указом президента, призначений начальник, генерал-майор Сергій Борисюк, який ніякого відношення до Збройних сил не має. Це паркетний генерал із Міністерства оборони, кадровик, який займався оце саме цими військкоматами. Так ось і в Укроборонпромі ще корупцію наводив свого часу. Янукович йому присвоїв звання. Так от оця людина зараз краде безбожно кошти в нашій громаді. Навіть по звіту бюджету ми бачимо чотириста шістдесят п'ять мільйонів гривень за двадцять другий рік у нас надходжені, триста двадцять два витрат. Куди ділися сто п'ятдесят мільйонів, ніхто не знає. І ми з людьми прийшли, з місцевими мешканцями, користуючись і спираючись на Конституцію України, на наше право на місцеве самоврядування, гарантоване статтею сто сорок п'ять, ой, сто сорок, вибачте, Конституції сто сорок три, і, звісно, п'ятою, це про те, що єдиним носієм влади в Україні є народ. Ми прийшли в адміністрацію, хотіли, щоб прозвітував нам начальник, і проводили е, зустріч там. Так от, в цей момент, щоб зірвати дію, а я очолюю громадську організацію, «Рішуче» називається, щоб зірвати наш захід, значить, генерал Борисюк викликав поліцію, викликав військ, цих співробітників військкомат, з військкомата з автоматами, там їх, не знаю, чотири-п'ять, скільки машину на, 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 набилося бітком, стільки і приїхали. І особисто до мене підійшли і опри, при людях, розумієте, це ж все, щоб було мене дискредитувати, зупинити, зірвати захід, при людях сказали, що я уклоніст, що е, по мені, то таки, так я розумію, є кримінальне провадження, я знаходжусь в розшуці. Це записано на відео в минулому, в минулому моєму пості, там ви можете подивитися окремий епізод нашої, нашої розмови. Так от, я в розшуці, да, за те, що я не з'являюся, що я ухиляюсь від того, щоб боронити нашу е, державу, не виконуючи конституційний свій обов'язок. І е, Ось тільки ці люди, які прийшли, вони ж не зрозуміли, що е, до, кому, кому вони роблять ці звинувачення. По-перше, вони навіть не знають, що я, е, як не знають, вони удають, що вони не знають, з військкомата, що я декілька років займаюся територіальною обороною, підняттям територіальної оборони Бучанського району. Вони самі ставили мені військовий квиток, штамп про те, що я проходив збори на посаді заступника командира батальйону, начальника по тилу в двадцять першому році. Вони самі там робили відмітку, ставили мене на облік, там, я вже в двадцятому році, мені здається, це було. У них є повністю контракт мої резервіста, у них є все. І вони приходять і кажуть, що у мене нема, я ніде не зареєстрований, у мене нема моєї особової справи там у військкоматі, я не став на облік і я не показав військовий квиток. Одразу вони починали риторика, що я уклоніст і мене треба затримати і попід руки вивести з поліції і повести військкомат. А потім, коли я почав їм це все розказувати, зійшлося на тому, що у вас немає при собі військового квитка. Ось і все, розумієте? І це ми тридцять хвилин, зіпсований захід, люди не змогли висловитися повністю по своїм позиціям, свої проблеми заявити. От. І я зараз їду в військкомат, на дев'яту мені призначили, щоб я не тільки покажу їм військовий квиток, я їм покажу зараз заяву, надам з повністю описом подій, де я служив. Одразу скажу, це дві частини. Перша А сімдесят два дев'яносто дев'ять, Бучанський, як я казав, батальйон Бучанське ТРО. А друга, з перших днів війни мене забрали в командування, оскільки моя кваліфікація дозволяла робити законодавчі зміни. Я знав, як реєструвати ці добровольчі формування по всій територіальних оборони, по всій територіальних громад, по всій Україні. І е, це військова частина А одинадцять п'ятдесят п'ять. Я навіть показував цьому е, співробітнику військкомата витяг з наказу, так, про моє призначення. Ну, вони трошки тоді присіли, звісно. А вони навіть не знали, що я служив. Ну, видавали, що, що я служив в Збройних силах. Це всі знали, розумієте? Це е, була спеціальна проти мене провокація. І нехай вони звернуться до міністра оборони Резнікова, до його заступниці Ганни Маляр, як з якою я спілкувався регулярно і не дуже хороших іноді тонах, тому що вони стримували розвиток тероборони. І в Генеральному штабі нехай запитають, де я служив, з ким, по юридичним питанням, я був капітан юстиції. От. І зараз я покажу. Так от, це є все, що вчора відбулося, це гра в політику, залучення владою військкоматів для переслідування невгодних, для тих, хто критикує, для тих, хто не дає красти. Це дуже небезпечна тенденція, розумієте? І те, що вони роблять зараз з опозицією, фактично, да, з тими, хто не погоджується з такими зловживаннями, так це вони роблять з будь-з ким. Це, це я і вони, <laughs> розумієте, зі мною, зі мною не змогли, тому що в мене є повна юридична доказова база, я і підготовлений достатньо. А от, а Інших скрутять в бараній рог незаконно, слали повістку, не слали. Вони навіть доказів не дали, що мені хоч одну повістку. Яку повістку, коли я сам прийшов у військову частину без їхнього військкомата? Тому що вони були в окупації фактично і е, розбіглися при перших же пострілах е, значить, російських, російських військ. От, так от, от така ситуація відбувається. Що я, що я це все кажу? От зараз я під'їжджаю до військкомату, хочу показати, щоб зафіксувати цей момент. Оце будівля, да, от, от там люди стоять і призовники. От, я хочу подати відповідні документи зараз. І, е, значить, у кого є з вас факти того, що, можливо, оці військові комісари бездіють, не забирають мажорів, за хабарі відмазують, да, от певних людей, то звертай, інші порушення. Звертайтесь до мене як керівник правозахисної організації, як адвокат, я буду вам допомагати, всіляко висвітлювати це все, звертатися в правоохоронні органи. Будемо зупиняти цю вакханалію, тому що вони мальчики на замовлення, так я, я так зрозумів. Да. І абсолютно це є те, що вони вчинили склад кримінального правопорушення, перешкоджання діяльності громадської організації, сто сімдесята стаття Кримінального кодексу, зловживання, перевищення повноважень військовослужбовцями. Тобто я зараз підготую в Д Б Р відповідну заяву. Ну, звертайтеся, будемо, будемо наводити лад.